тридцятидев'ятирічний чоловік, стосовно якого відкрили кримінальне провадження за фактом конфлікту з військовослужбовцями Т Ц К, написав на них зустрічну заяву. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця Житомирського райвідділу поліції Марина Вітвіцька.
Штурхати, там видно, що було так, що він впав. Увечері дев'ятого листопада чоловік пояснив свої дії і одночасно звернувся до поліції з заявою щодо неправомірних дій, вчинених відносно нього. Встановлені допитані свідки, переглянуті записи камер відеоспостереження з місць, які розташовані неподалік місця події. Також обом учасникам події, обом заявникам було надано направлення для проходження судово-медичної експертизи для встановлення ступеню тяжкості спричинених їм тілесних ушкоджень. Нині за обома зверненнями поліцейські проводять досудове розслідування у межах кримінальних проваджень. Попередня кваліфікація – стаття двісті дев'яносто шоста Кримінального кодексу України – хуліганство.
Нагадаємо, конфлікт між військовослужбовцями Т Ц К та житомирянином стався восьмого листопада у Житомирі. Упродовж двох днів у соцмережах та місцевих телеграм-каналах публікували відео інциденту з різних ракурсів. Працівники кав'ярні, біля якої все відбулось, знають цього житомирянина.
Спокійний хлопець, він нічого ніколи нам погано не говорив, адекватно відноситься і прийде, не нагрубить ніколи. Ну, так бачите, як вийшло. Він там зовсім не винний.
У нас же ж є камери, е, і вже, вже пішло повне відео в хід е, в інтернет. Ну, хто почав? Що хлопець е, наоборот потерпілий.
Суспільне ще раз звернулись до тридцятидев'ятирічного житомирянина за коментарем, але він відмовився спілкуватись на камеру. Ми залишаємо за ним право прокоментувати ситуацію. Сергій Гаврилюк, представник Житомирського Т Ц К, розповів, що оприлюднені відео не показують того, що передувало бійці.
Можливо. Але резонанс пішов, <clears throat> постійно міняється. Але такий сформований чоловік, проходячи повз, йому запропонували зупинитися і поспілкуватися, так як я і казав. В рамках проведення заходів мобілізації, запропонувати з'явитись до Т Ц К і так далі, і так далі. На це він відповів, ну, вкрай негативно, застосовуючи ненормативну лексику, і пішов далі. Його ніхто не переслідував, пішов і пішов, все, не хоче спілкуватись, ніхто не доганяв. Але е, цей чоловік, е, можливо, визначив, що він недостатньо сильно утвердив свою позицію перед військовими, повернувся і почав, і почав провокувати фізичне втручання, скажімо так, насилля, можливо. Да. І всі далі на відео все, все бачили, що там відбулося далі. Військовослужбовцю п'ятдесят вісім років. Він пройшов війну, він служив в десантно-штурмовій бригаді, отримав поранення, контузію.
І в даному випадку він не, так як кажуть, він не злякався, він поступив так, як ми їх інструктуємо. Він погасив конфлікт і не відповідав.
Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Рідний брат і син військовослужбовця Романа Богодвида, якого мали похоронити п'ятого листопада в селі Дриглів Чуднівської громади, здали матеріали на аналіз Д Н К. Про це Суспільному розповіла мати загиблого Ольга Богодвид. Жінка розповідає, що шукають тіло старшого сина, її дочка та молодший син.
У мене хворе серце, я хворію. Вони, тому вони цим займаються, вони, може, і не кажуть мені всього, що вони знають. Вони займаються цим самі. Самі шукають, самі, але дуже тяжко. Мало хто хоче надавати е, людям таким цивільним, ну, там як нам, інформацію.
Ольга Богодвид показує фотографії сина, які стоять незмінно від дня, коли мав відбутися похорон.
Так, як говорили мої дочці, вона більш цим займається, що просто перепутали документи і відправили його в інше місце, і ми так думаємо, що його захоронили на Хмельниччині.
Ольга каже, що рідні зустрічалися із дружиною іншого загиблого військового із міста Славута на Хмельниччині Мариною Стасюк. п'ятого листопада вона поховала свого чоловіка Івана Стасюка, але Ольга Богодвид каже, що у Славуті може бути похований її син. Суспільне зв'язалось із Мариною. Жінка розповіла, що була на опізнанні тіла, яке не похоронила родина Богодвид. Марина Стасюк впізнала в його речах речі свого чоловіка.
Так, вони відповідають речам мого чоловіка. Аналіз Д Н К ми будемо робити стовідсотково, щоб просто ми вже знали напевне і щоб просто розставити всі точки над «і». Тест Д Н К буде обов'язково. Вони здадуться з понеділка, нема е, поки експерта і нема дозволу поки на це все. Це все буде залежати від е, самої лабораторії. Якщо в них буде можливість зробити це швидше, вони зроблять це швидше.
Ольга Богодвид розповідає, що обидва її сини – військовослужбовці. За старшого сина Романа хвилювалася більше, ніж за молодшого.
Ну, тільки він отримав повістку, я тиждень плакала день і ніч. Тиждень моє серце чуло, чуло біду. І це всі люди бачили. Я ходила чорна, як ніч. Усі ці дні. Він дзвонив, він казав: мам, не переживай, все добре, все буде ок. От воно і ок, і норм, і ок.
Нагадаємо, що п'ятого листопада в селі Дриглів Чуднівської громади мав відбутись похорон Романа Богодвида, але рідні чоловіка не опізнали тіло, яке привезли для поховання. Наразі тіло знаходиться в морзі. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
У Оксани Розкошної соціальні служби Бердичівської міської ради відібрали трьох дітей. Жінка вважає, що це зробили незаконно та вимагає повернути двох доньок та сина. Виконком міської ради прийняв рішення про вилучення дітей у жінки після того, як вісімнадцятого жовтня внаслідок пожежі у багатоповерхівці Бердичева загинув четвертий син Оксани – місячне немовля.
Я свою вину теж дуже чувствую, що я цих дітей оставила. Я не могла їх зня- взяти з собою і просто піти.
З ними так само нагріти того чайника для дитини іскусственника.
Після пожежі Оксана із трьома дітьми перебували у лікарні. Звідти працівники соціальних служб і забрали дітей жінки. Оксана Розкошно каже, дітей відбирали силою і рішення соціальних служб вона вважає незаконним. За словами жінки, нині її навіть не пускають до дітей у притулки.
Просто зайшли в палату, коли було день народження мого цього середнього хлопчика Діми. Чоловік мій спав. Працівники поліції вірвалися в палату, просто тримали його руки в наручники, мене тримали на кроваті, а дітей просто украли, просто викрали. Посадили в машину і нам навіть не повідомили, листа на руки навіть не дали якого.
Мешканці під'їзду, де винаймала квартиру Оксана, кажуть, діти завжди були чисті, вдягнуті та доглянуті. Кілька разів на день жінка ходила до сусідів, аби приготувати їжу для своїх дітей.
Да, в діті все нормально було. Не було таке, що заморашки якісь, ні. В колясках їздили, і з маленьким їздили в коляски. Всі за ручкою ходили, на качелях катались, нічого такого не було.
Мама дуже Божа і добра. І Божа. І доглядала дітей, і доглядає.
Оксана Розкошна перебувала на обліку у соціальних служб кілька років. Родина вважалася такою, що потрапила у складні життєві обставини, розповіла Суспільному Любов Орел, представниця служби у справах дітей.
Обстежили і завезли їх у відповідні заклади, де тимчасово діти будуть перебувати, оскільки родичів, знайомих, які б хотіли взяти дітей, поки суд розгляне, немає. Но ми вважаємо, що мама неналежно виконує. Ми робимо все згідно закону, і суд остаточно винесе своє рішення, яким скаже, чи відібрати, чи повернути мамі. Ми багато що з'ясували і з'ясовуємо, що в процесі зараз, коли ми вже маємо доступ до певних документів, можемо запити робити. Тому тут підстав ще й позбавляти її дуже багато, не відбирати, а й позбавляти.
Нагадаємо, що вісімнадцятого жовтня сталося займання у квартирі, яку орендувала жінка. Двох дітей жінки встигли винести із палаючої квартири. Найменший хлопчик, який був у ліжечку, загинув. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.
У Житомирі біля під'їзду одного з будинків на Майдані Згоди місяць тому комунальники провели ремонт системи опалення та не зарили котлован, розповіла кореспондентам Суспільного старша будинку Оксана Новицька.
У нас відключили тепло, приїхали з теплосіті, провірили, знайшли прорив. Прорив шукали три дні. От, коли вони знайшли, ну, тоді положили нову трубу і уїхали.
Оксана говорить, що після того, як працівники Житомиртеплокомуненерго протягом тижня не засипали яму, почала телефонувати на гарячу лінію та залишала заявку для завершення робіт.
Вони приїхали, правда, на другий день і заложили бетонними плитами. І все.
І оце вже дві неділі пройшло.
В коментарі Суспільному Руслан Погребняк, головний інженер комунального підприємства, розповів, що затримка пов'язана з великою кількістю проривів через початок опалювального сезону.
Тут був порив теплової мережі, який було усунуто. І зараз, як ви бачите, планується засипати, готується до відновлення благоустрою. Трошки не встигали, тому що були пориви і хотілося використати теплі дні для того, щоб в першу чергу усунути ті пориви, які є на теплових мережах, а вже потім займатися благоустроєм.
Руслан Погребняк розповів, що їх працівники засиплять котлован, а після ущільнення заасфальтують.
То спочатку приходить, перевіряють нас благоустрій, перевіряють на ущілення ґрунту і, асфаль... і щебеню. Якщо воно проходить, дають нам акт для того, щоб ми могли виконувати роботи по асфальтуванню. Тому
Мешканка будинку Інеса говорить, що рада, що котлован засипають, адже його доводилось обходити по нерівній доріжці.
Дорога нерівна, в воді, в грязюці, в багнюці, впадеш чи не впадеш. Та ризик і великий для пожилих, ну, для людей похилого віку. Це добре, що обійшлось без нещасних, нещасних випадків, що ніяка дитина, ніяка старушка туди не впала.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Дітки, зараз повітряна тривога, тому наш урок ми проведемо в укритті. Сьогодні ми познайомимося із народними колисковими піснями.
Під час повітряної тривоги уроки у філії Курненського ліцею відбуваються в укритті.
Тут є, є в нашому шкільному укритті прекрасні місця для сидіння учнів, зона, да, далі є пічка, яка дітей забезпечить теплом, досить комфортно, дітям подобається, є ігрова зона.
Юлія Римарева, вчителька філії, розповіла Суспільному, що будували укриття разом вчителі та батьки упродовж трьох місяців.
В інших школах був погреб, можливо, якийсь, був підвал, а в нашій школі не було зовсім нічого. Ми своїми силами, разом з батьками вирили великий котлован. Ми і цемент мішали, пісок носили, і камінь били. Тяжку працю робили разом всі.
Можливо, я сама фізично і не могла будувати його, прийти сюди. Приходили старші діти, син старший приходив, який допомагав це все робити замість мене трошки. Ну, дякувати рукам наших батьків і на всім вчителям, які теж, напевно, не мали цього робити, як, ну, скажучи, не їхня ця робота була кидати лопатами пісок, але нічого. Все ми зробили, справилися, щоб наші діти навчалися.
Допомагали будувати укриття місцеві підприємці і депутати, каже Микола Римарев, староста старостинського округу селища Курного.
Фінансову складову я вам не скажу, бо я неї не рахував.
Тому що блоки ми знайшли, попросили підприємців, дуже багато допомогли підприємців. У нас є тут депутат Іван, Євгеній Іванович, потім Федоренко, які нас забезпечували транспортом. Ну, все, що ми просили, вони допомагали землю копати. Ну, всі, всі питання вони не відмовляли. Але основною складовою, я думаю, що це є наші жителі.
Площу укриття планують розширити, розповіла завідувачка філії Курненського ліцею Віра Бусел.
В цей час продовжується реконструкція, добудова нашого укриття. Зараз ведуться оздоблювальні роботи в укритті, опалювальну систему нам треба трошки покращити, зокрема там в другому приміщенні. Я думаю, що сільська рада нам допоможе в цьому і все буде добре.
Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.
Ірина та Ангеліна – танцівниці хореографічного колективу «Галатея» із Броварів. десятого листопада приїхали до Житомира, аби взяти участь у восьмій міжнародній асамблеї танцю імені Наталії Скорульської.
Під час війни потрібно не забувати жити, не відкладувати це на потім. Зараз приїхати, допомогти дітям. Ці гроші благодійні, всі підуть дітям. Це підтримка наших військових, які зараз потребують нашої допомоги. А наше діло – це гарно виступити, подарувати емоції глядачам.
Ангеліна розповідає, що коли танцює номер «Маскарад» на музику Хачатуряна, думає про підступність ворога – Росію, яка довгі роки маскувалася під нашого друга.
Людина може показатись однією, а насправді зовсім іншою. Коли ти під маскою, ти зовсім іншим. Перемога близько.
Інна Бурдейна, засновниця асамблеї, розповідає, що цього року участь у конкурсі взяли понад двісті учасників з України, з Польщі, Македонії, Грузії, Словаччини та Італії в онлайн.
Проводимо благодійний гала-концерт на підтримку реабілітаційного центру Житомирської дитячої міської лікарні. Діти сьогодні не можуть бути поза увагою, і тому ми дуже вдячні всім учасникам, всім житомирянам, які підтримали наш захід.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.